Не є секретом той факт, що у Бородінській битві, яка була програна кацапами, їх військо змогло врятуватися лише за рахунок того, що на всіх найбільш відповідальних ділянках битви командували етнічні українці, нащадки стародавніх шляхетних козацьких родів. Ось деякі приклади. Перше. Шевардинський редут, дивізія Дмитра Неверовського та Охтирські гусари Дениса Давидова. Друге. Центр оборони, який після поранення Багратіона очолив генерал Михайло Милорадович. Третє. Курганна батарея очолював генерал Іван Паскевич. Четверте. Легендарна батарея Раєвського, назва якої ввійшла в історію і походить від прізвища її командира Миколи Раєвського. Фланговий обхідний удар нащадків українських козаків під командою Платова та Уварова, що був зупинений тільки біля ставки Наполеона, та після якого той був змушений перервати наступ на центр кацапських військ, що дало їм змогу перегрупуватися і відступити. Не треба забувати, що в ставці Кутузова значну роль в керуванні битвою відігравав князь Сергій Волконський, теж етнічний українець. Отже, так звана Бородінська битва не перетворилася на фіаско для кацапів лише завдячуючи хоробрості та професіоналізму українського генералітету, а також десятків тисяч етнічних українців серед нижніх чинів. Дивно, чому саме цей факт до сьогодні не був досліджений нашими істориками.